Кожна людина вірить в те, що, ну, власне, в те, у що вона вірить. І коли вона каже, я в це вірю, або я в це не вірю, вона має на це повне право. І це абсолютно норм, що хтось у щось вірить чи не вірить. Але момент самодіагностики або діагностики оточуючих, наскільки вони чи по власним відчуттям дозволяють іншим вірити або навіть не вірити в те, що ти віриш або не віриш. От коли людина каже, я в це не вірю, і в той же час каже, ну відчувається, що вона цим самим каже, несе вібрацію, типу, ну ти можеш вірити в що тобі завгодно. А буває таке, каже, що я в це не вірю, і відчувається, що всі, хто вірять в те, у що людина не вірить, всі, не знаю, там, ідіоти там, і так далі. Тобто неприйняття іншої позиції. Але це розказую і сам же ж ловлю, що це в природі віри насправді, оце неприйняття, тому що воно взаємовиключаюче. Це не неприйняття з позиції боротьби, там, ненависті чи ще чогось, а сприйняття взаємовиключення, тому що віра – це є творення. І можна сотворити або одне, або інше. Ти не можеш вірити в протилежні речі. Ти можеш вірити або в те, або в те, або, ну, сумніватися, сумніви, це про інше. Коротше, коли людина каже, я в це вірю, чи я в це не вірю, в неї якби формується її картина світу, і інша позиція з іншою картиною світу, де навпаки, наприклад, позиція, воно не конектиться з цією людиною. І тут вже залежить від вібрації кожної людини, наскільки вона терпима чи нетерпима до позиції іншого, до іншої позиції. <clears throat> Ну, це, власне, в релігіях це про терпимість чи нетерпимість віри проявлено. Ну, в діях в основному. Тому що декларувати можна багато чого, але в діях видно, воно дуже яскраво це відображено. Зрештою, людина, яка несе вібрацію прийняття іншої позиції, навіть іншої віри, то в неї, по суті, вона виходить з обмежень власної віри, власних установок. Вона допускає таким чином все. Тому що якщо вона щось не допускає, воно рано чи пізно може стати, якби, заходить в конфлікт. Тому що є неприйняття іншої позиції. А коли людина <clears throat> якби в стані всеприйняття, Вона так чи інакше виходить з рамок і вміщає в себе все, всі позиції, всі релігії навіть, я б сказав би. Тобто вона може залишатись формально в якійсь релігії при цьому. Їй просто, ну, якби зручно, зрозуміло, і це така конструкція, опора для неї в матерії, проявленні. Але по суті вона вже відчуває, що, ну, вона її розширяє якби в собі. Її свідомість стає ширша за свідомість цієї конструкції, цих костилів, які раніше допомагали їй ну, триматися, тримати свої вібрації, свою свідомість, були орієнтиром, допомогою. Так, коротше, про терпимість, нетерпимість віри. Ну, дуже така <laughs> серйозна тема. Чогось мені навіяло. Розмова і фраза «я в це не вірю». Дуже відчутно було вібрації, з якими було це сказано. Тобто така позиція неприйняття. Ну, воно інакше і складно. Я не знаю, чи можливо от чисто проявити прийняття, коли ти, типу, я вірю в це, або, наприклад, я в це не вірю, але я це приймаю. Чи це можливо взагалі? От цікаво, може хтось прокоментує, бо я щось таке намагаюсь чітко сформулювати відповідь. Вона вислизає, як дим, ну, якби розпливається. Коли я не вірю в щось. Просто, <laughs> ось воно що. Позиція <clears throat> «я в це не вірю», вона вже йде, ну, якби ти себе обмежуєш. Тому що вірити можна в що завгодно. Віра як творення, творити можна що завгодно. Коли я кажу, я в це не вірю, тобто я це не творю, ну, тобто я якби зразу ставлю перед собою стіну, шлагбаум там чи ще щось, типу, ні-ні-ні, це не моя земля, це не моя територія, і взагалі там можуть бути всякі бяки, вороги, <clears throat> хижаки. Там взагалі некомфортно. Це взагалі, типу, темна сторона. У мене світла сторона, я ставлю, я не вірю в те і все. Однак сам факт невіри в щось, він проводить таку кордон. <laughs> А якщо є кордон, значить він щось відділяє. І він фактично відділяє, людина в собі так проводить цей кордон між між світлом і темрявою всередині. Тобто світло – це те, у що людина вірить, висвітлене, зрозуміле для неї. А темне – це те, що вона не знає, не зрозуміле, воно все в темряві. Темне не в негативному сенсі, а те, що воно не висвітлене свідомістю, незрозуміло. І таким чином людина просто в темряву ховає, не приймає те, що вона каже, я в це не вірю. Так більше того, що не просто не приймає, адже ніхто якби не напрошується, можливо, а вона якби виключає це. Ось в чому суть. Фактично як не дає права на існування. От є така позиція, коли кажуть, я не вірю в це, якби цим самим якби забираючи право на існування, право на перебування в існування іншої позиції, фактично існування іншого світу, всесвіту якогось, якоїсь реальності. А це вже така позиція конфліктна, вібрація конфліктна. Тому що вже спілкування якби між цими світами, воно обрубається. Ну, воно конфліктне виходить. Тому людина хоче просто так, я в це не вірю, і подалі, подалі, в темряву, все, та бредні всякі. Ідіть геть. <laughs> О, цікаво. Ну це будь-яка релігія каже, може сказати, що будь-яка релігійна людина і нерелігійна. Будь-яка людина, що я сказав релігійна, я просто подумав про релігії, але навіть будь-яка людина, будь-яка, от прям будь-яка, я теж можу сказати, я в це вірю, а в це не вірю. Але коли я кажу, що я в це вірю, я в моєму контексті це те, що я вже знаю, по суті, або відчуваю, що воно так. А є ще категорія «я в це вірю» як можливість, як допускаю, що це можливо, тільки тому, що я вже це умом якось відчуттями охопив, висвітлив у собі. І я кажу, так, я в це вірю, в сенсі, це допускаю, тому що це з'явилося вже в моїй свідомості. І це можливо все. Все, що в нашій свідомості, воно все можливо, тому що наша свідомість считала як із екрану, що ось таке існує. Воно може існувати у вигляді Як ми називаємо ілюзії, але хто сказав, що це не існування? Ілюзії, ми сприймаємо це і назвали це ілюзією, типу це бульбашка якась. Але це може бути така форма існування. О, куди це мене несе? <laughs> Ще про це я ще не говорив і навіть не думав. А воно кудись несе. Ну окей. Про форми існування. Ну, то вже буде інше якесь відео. А поки про вірю, не вірю. До зустрічі.